За яких умов видають посвідчення членам сімей загиблих військовослужбовців в період проходження служби або безвісті зниклих, розповів під час брифінгу начальник відділу оформлення допомог військових пенсій та пільг Житомирського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Негерей.
Всім, скажімо так, виповниться, батьки звертаються, ми видаємо посвідчення. Проблемним питанням було видачі того, що в нас є така категорія, яка називається безвісто зниклі військовослужбовці. І в цьому посвідченні зазначена е, це формулювання, що є посвідчення члена сім'ї військовослужбовця, який загинув, помер або пропав безвісти в період проходження військової служби. Тобто є відповідні роз'яснення Департаменту соціального захисту про те, що ці посвідчення мають надаватися лише ті, які померли в період проходження служби, але знову на безвісті зниклих видаються тільки тоді, коли є рішення суду про те, що ця особа визнана безвісно зниклою і є свідоцтво про смерть. Все. Якщо командир своїм наказом видав чи надав сповіщення родичам загиблого через Т Ц К, що такі-то, такі-то є безвісти зниклим, це не є підставою для видачі відповідного посвідчення. Тому що є випадки, коли безвісти зниклий, через місяць є інформація, що людина жива, але в полоні. Тобто є по кожному зниклому безвісти військовослужбовцю проводиться розслідування відповідні.
Тетяна Дукач, Євгенія Правенко, Суспільне, Новини Житомир.